Неабияку силу волі та любов до ближнього свого демонструє лучанин Петро Дячук. Будучи інвалідом першої групи, він не зневірився у житті, а продовжує радіти кожному новому дневі. І це попри те, що немає кисті руки і є сліпим на обидва ока. А виною чоловікового травматизму – відлуння війни. П'ятирічним хлопчиком він знайшов гранату і, не усвідомлюючи загрози, смикнув за кільце. Були лікарні, реабілітація, згодом навчання у спецшколі, вчителювання після закінчення історичного факультету, праця в УТОСі. І на усе подальше життя – чорні окуляри. Та чоловік лише мужнів і вперто продовжував йти уперед, хай навіть із білою тростиною. Каже, ймовірно, все могло бути інакше, якби не підтримка і тепле слово дружини Валентини. Жінка, до речі, теж інвалід, однак бачила вона на одне око ще донедавна. Але торік у Валентини Михайлівни стався крововилив. Хвороба не лише забрала зір на 100%, а й спричинила повну глухоту. Тому тепер найбільша її мрія – почути людську мову.
Зір то дурниця, бо всі бояться, що сліпота, це так собі. А вже як вуха, це вже дійсно, це проблема. Я завжди казала, вуха більше важать для людини, як очі. У нас тут є сліпі, вони скрізь ходять, або під руку, або самі чи як це спілкуються, все. А вже як людина не спілкується, це вже не людина. Бо людину що відрізняє від тварини? Спілкування, спілкуватися, все. Лікар, щоб прийшов і міг в мене щось попитати.
Життя двох люблячих одне одного людей здебільшого обмежується квадратними метрами квартири. Елементарний похід до лікаря – то клопіт, та ще більший, зізнається Петро Омелянович, тишина. Спершу із дружиною він спілкувався за допомогою пластмасових алфавітних літер, потім був шрифт Брайля, який, задаючи питання, мусить відбивати Валентині на долоні.
Йду по хліб, цього, взяв руку, кажу, і,
Я, Д, Ду,
д, іду, по,
П, По, Х, Л, хліб.
по.
Аби покінчити з цією морокою і бодай якось розвіяти смуток коханій людині, чоловік заприсягся назбирати їй на операцію, хоче повернути слух хоча б на одне вухо.
А тепер інститут отоларингології. От, і там можуть зробити операцію вживлення імплантанта. А ці імплантанти, вони дуже дорогі. І на сьогоднішній день державна програма є тільки для дітей, щоб безкоштовно, а для дорослих безкоштовної програми немає. От тільки треба за свої кошти. Треба 275 тисяч. А назбирали з допомогою спонсорів і свої, ну, в основному свої, там спонсори 18 тисяч дали, а свої ми пенсію і там ще дещо продавали, деяке в нас було щось там таке цінне.
І от назбирали 93 тисячі.
Сподвижництво незрячого чоловіка, котрий, відкидаючи власне его, хоче у будь-що допомогти ближньому, у Луцьку оцінили. До збору коштів долучилися фонди, громадські організації, депутати. Втім, їхати до Києва ще немає з чим. Замалим не вистачає 175 тисяч гривень. Тому пан Петро щиро звертається до усіх небайдужих українців, аби ті відгукнулися. Ось банківські реквізити, куди можна перераховувати гроші. Сам же чоловік уже розпродав усі цінні речі, які мав, відкладає пенсію. Прикро, але про щасливий фінал цієї історії, бідкаються інваліди, їм навіть заважають мріяти.
У нас один тут посадовець сказав, ти не збирай гроші, бо ти все одно не назбираєш. А я кажу, якби в його в сім'ї це було, він би такого не казав. Не зрозуміє ніхто. Говорить завжди, ой, якби вам очі зробили. Кажу, ні, вуха важливіше.
Долучитися хоча б гривнею до процесу для кожного з нас було б справжнім подвигом. Зламати усталену думку, що справа потопаючих у їх же руках можна. Варто лише не бути байдужим. Тому родина з двох луцьких інвалідів щиро звертається до усіх українців з величезним проханням допомогти.
Фотографію. То не будуть знімати на фотографії, а будуть фотографувати.